Алоха, друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Ми сьогодні будемо працювати ось на цій ділянці нашого саду. Ми сьогодні будемо створювати новий квітник і міксбордер. І паралельно з цим ми будемо вам показувати наші нові е, придбання в, до нас в садок, бо е, ми будемо робити клумбу і одразу вам показувати наші новинки. Так як це буде е, паралельно цієї клумби, е, тут у нас багато злакових і гортензій, то ми будемо тут теж повторювати і злакові, і гортензії. І сьогодні розпочнемо великий проект на цьому місці. І спершу ми хочемо виправити нашу помилку, котру ми зробили в минулий раз, коли робили е, цей бордюрний обмежувач і доріжку.
Доріжки.
Ми поклали е, тканину е, не під бордюрний обмежувач, а на нього, як ви бачите, поклали. Тому ми зараз будемо все це піднімати, класти цей обмежувач старий вниз, і внахльост ми покладемо новий, нову агротканину. Ми беремо завжди з щільністю сто. Вона дуже цупка, нам вона дуже подобається, і тому ми будемо класти внахльост на стару і вже потім фіксувати е, цими колишками або о, скобами.
Обмежувачем.
І, да, і далі будемо вже пускати цей обмежувач. Ще ми думаємо зробити тут доріжку, десь ось тут, щоб відокремити ось цю клумбу, котра біля парковки нашої, але ми ще думаємо, чи варто це робити чи ні. Будемо вже там в процесі творчому, в ейфорії <laughs> все це думати. Тому дякую, що ви зауважили за цей недолік, і ми зараз будемо його виправляти.
Друзі, ось такий у нас результат вийшов. Ми вкотре впевнюємося, що цей обмежувач, котрий зверху на ґрунт ставиться, набагато краще, бо не треба тобі його викопувати, ти просто зняв кілочки, підняв, агротканину підсунув куди тобі треба, і сам обмежувач ти можеш потім в якусь іншу сторону повернути. То це прям геніальний варіант для дачі. Друзі, ми вам обіцяли розпаковку, але ми вже розпакували <laughs> рослини. Отже, ми вже в такому довільному плані розста... А?
В довільному порядку.
В довільному порядку розставили наші рослини. Це ж ще не остаточно, це ж, як кажеться, на глаз, а потім може щось там переіграється. Значить, попереду у нас ось тут буде красунчик офіопогон. Він у нас вже ось так місяць стоїть в цьому горшку. Ми думали, що він не витримає місяць в горщику зростати, але подивіться, все з ним добре. Я прям задоволений цією рослиною. Чорне листя в нього, ми прямо з Віталієм дуже балдіємо. І реверс у нього, бачите, темно-зелений. Прям дуже задоволені. Нарешті ми вже робимо нову клумбу, і для нього буде місцина нова. Позаду офіопогона у нас Little Bunny. Це наш минулорічний саджанець, ні, не саджанець, а такий поділочка була маленька.
Поділочка була.
З розпаковки все по тридцять гривень. Подивіться, як він наріс. Був взагалі малюська такий. Теж ми сюди його надумали висадити. Це наш барбарис Orange Dream. Він у нас в минулому році дуже погано почував, він у нас повністю скинув листя, всі гілочки зсохлися. Віталік його дуже сильно підстриг, прям майже під, під землю. І подивіться, в цьому році він поступово наростив нову масу. Ми його живцювали і теж, бачите, нові молоді прирости нам дав. Теж він сюди піде на задній план. Попереду барбариса буде
Айстра.
айстра виразковидна. Ми для неї зробимо таку припідняту із камінчиків п'єдестал, можемо, можна так це назвати, і щоб вони типу з цього п'єдестала стикали таким е, водоспадом. <laughs> Так, далі у нас Троянда ґрунтопокривна, вона така на зріст десь двадцять-тридцять сантиметрів, так, дуже компактна. От, і е, буде у нас позаду е, цієї клумби нової, е, з такими рожевими квітами. Дуже красиво. Так, е, тут у нас е, хебе. У нас є ще один горщик хебе, але ми думали спочатку їх два сюди втулити, <laughs> але краще не дотулити, чим, чим насадити багато. Так, це вічно-зелений такий симпатичний кущик. Так. Прикольно, мені дуже подобається. Поруч біля нього два горщика садової герані. Ось такі темно-фіолетові квіти він має. Так, теж для нього зробимо приподняти таку п'єдестал, щоб теж він так стікав в різні боки. Він теж ґрунтопокривний, буде нам трошки закривати агротканину і радувати нас. Тут у нас барбарис Inspiration. Він у нас був позаду будинка в глині. <laughs> Ну, так сталося. Він взагалі має мармурові листочки. Тут можна подивитися, побачити ці е, плямки, але, мабуть, що йому чогось там не вистачало, або мало сонця, бо, бачите, він трошки зеленкуватий. І не так сильно виражені оці плями, плямки на листочках. Тому ми вирішили його теж сюди забрати, щоб йому тут буде більше сонця. І сподіваємося, що на наступний рік буде цих плямок більше. І що? І вс... А, і останній очіток, це теж новенький, ми сьогодні придбали його, як і троянду. До речі, я забув сказати, вибачте, вранці їхали на дачу і придбали цей очіток, троянду і хебе, а, і ці герані.
Герані.
Дуже такий якийсь дивний. Я побачив, кажу, Віталік, хочу. Він сказав, ну давай. Дуже е, симпатичний, такий е, сизо е, сірий колір листочка в нього, і такі якісь дуже закручені е, листочки всередині, бачите, і тут, і там якісь дуже такі странні. Ось так ми поки що розставили. Це ж все, все поки що довільно. В процесі може щось переіграється, ще раз наголошу. <laughs> Так, а, ще у нас же ж тут велика <laughs> місцинка для ялівця.
Теж його заберемо з нашої минулої клумби. Ми її поступово розбираємо, бо нам вона вже там не подобається. Ялівець Green Carpet, він дуже-дуже повільно зростає і теж нам тут займе е, цю пустоту і буде собі повзти, куди йому там захочеться. Теж для нього підготуємо п'єдестал, п'єдестал і е, все. Ось. А поки що е, попрошу вас підписатися на наш канал, поставити палець догори, е, е, написати будь-який коментар, щоб було одинадцять букв.
Символів.
Символів, <laughs> а, так. Щоб допомогти нашому каналу е, розвиватися і далі, і е, бути постійно е, на виду у інших глядачів. Таким чином ми зможемо і далі писати контент, <laughs> робити його, і будемо вдячні вам за будь-яку активність. Ось такий у нас вигляд клумби вийшов. Ми <clears throat> задоволені, трошки, бачите, за межі вийшли, але нічого страшного, ми там теж будемо продовжувати вкладати агротканину і потім отак будемо далі розширювати нашу клумбу. Тут у нас з'явилася зверху ще гортензія. От, і з цієї сторони в нас хасмантіум. Подивіться, зараз Віталік ближче покаже, на цю красу, подивіться на ці сережки, на ці колоски, я прям не можу. Ми коли побачили з Віталієм цю рослину, сказали, що дуже-дуже гарно. Е, в, вклали ми на агротканину е, щебінь і ось такі камінчики, щоб перекликалося з цією клумбою. І е, доволі таки симпатично вийшло. Також у нас з'явилось е, очіток Атлантіс. Ось він такий симпатичний. Е, нам, коли його подарували, він був взагалі отакенький. <laughs> Дуже малюський. Е, потім молодила. Вже подивіться, скільки діток викидав. І ялівець Green Carpet, ми про нього казали, але вирішили вам ще наглядно показати. Бачите, який він симпатичний. Теж в такому обрамленні із камінчиків. А на цьому будемо завершувати наше відео. Дякую, що е, завітали на наш канал. Дякую, що пишете коментарі, е, ставите пальці догори. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на наш канал е, для просування україномовного контенту. YouTube це дуже полюбляє, коли підписуються люди і щось коментують. Е, не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.